Всім привіт! Сьогодні ми граємо в Farming Simulator сімнадцять, і це нова РПшка по цій ігрі. В попередній серії ми змолотили пшеницю на нашому полі, і в нас вийшла отака куча пшениці. Тут одинадцять тонн пшениці у нас лежить. А в цій серії ми будемо купимо нову техніку і будемо на ній працювати. Так як нам на полі в попередній серії вставили е, солому, то сьогодні ми поїдемо, купимо преса і будемо тюкувати нашу солому. Заводимо трактора. Ну, я вже договорився. За преса вже гроші заплатив. Е, півтори... Ні, пів... е, ми договорилися на півтори-дві тисячі доларів. Там ще потім до мене передзвонять. Бо е, я сказав, що максимум даю півтори-дві, не більше. О. Так що зараз їдемо забирати того преса і будемо зразу тюкувати, підемо на наше поле. Бо там в нас є ще мого е, старого знакомого брат, він там робив. Ми з ним дуже добре були знайомі. І, він, і це його прес, так що він його може мені ще й дешевше де він дасть. А нам зараз треба їхати на ферму зараз, до коровника, бо там зараз той прес стоїть. Так, а чого я вдоль поля поїхав? Ну ладно. Вон наше поле видно, вже як солома там лежить. Там разів з п'ять-шість треба буде проїхатися. Стюкуємо, потім привеземо ту солому до нас на базу і потім продамо. Продавати будемо, я ще не знаю, так що привезу. Спитаю, може кому солома треба. І там вже будемо продавати. Так, во коровник цієї. Так, во вже й преса видно. Во стоїть наш прес. Так, під'їжджаємо. Так. Зачепили. І треба звідси виїхати, акуратно нічого не поламати. Так. А, і нам треба буде трактор з фронтальним погрузчиком. Я вже такого трактора знайшов.
Його можна буде взяти так попользуватися, але його ще й продають. Його продають. Трактор старий, трактор той вже не новий, він вже такий самий, як і наш М Т З старенький. Але в нього є фронтальний погрузчик, він зразу з вілами, за якого хочуть дві з половиною тисячі доларів. Да, у нас таких грошей нема, бо я вже останні гроші свої отдав за преса. Але в нас буде солома, в нас буде, у нас є ще пшениця, яку можна буде продавати. Як ми продамо, або просто завеземо цю, цю солому, договорюсь, може цю всю солому завеземо на ферму і заберемо трактора, так як там є корови, а солому, ну просто типу, продамо ним солому, але гроші брати не будемо, візьмемо зразу трактора. Трактор нам би ще один, я думаю, не помішав би. Ще й з фронт... Так. Ще й з фронтальним погрузчиком. Так що це було би непогано. Так. Вигружає він там його чи ні? Так. Ні, ще не, ще не можна. Так. Так, ще лізе. Так, ще солома влазить. Так. Скільки в нього той соломи влазить? Так. Під'їжджаємо. Ще. Ще не вигружає? Ні, ще не можна. Так. Ну, я проїхав вже немало. Ну, добре. Так, во, все, виключаємо. Так, нажимаємо кнопку. І перший наш тюк. Перший наш тюк вже готовий. Сідаємо назад, закриваємо, включаємо і їдемо далі. Трохи под горку важко стартувати з включеним пресом. Але витягуємо наш трактор ще. Ну, той трактор у нас буде, якщо ми його і купимо, то він буде трохи слабіш, слабший за нашого М Т З. Але в нього там йде фронтальний погрузчик, віли для тюків. Е, ще в нього противовес, ну і сам трактор, то понятно. Вже знов пищить він. Ну, півтора-два тюка, виходить, у нас за один проход такий по полі. Ну, це, в принципі, непогано, це прям добре. Так. Ну, вже з горки їм легше буде їх. Опа. Виключаємо. Відкриваємо. Так. Закриваємо. Включаємо. Так, їдемо тепер далі. Так. Ну, хоча я і з горки теж нелегко трогатися. Я думаю, тільки ось п'ятнадцять-двадцять буде. Ну, в принципі, якщо той власник согласиться всі тюки поміняти на трактора, то я буду якби і не проти. Якби нам трактор буде ще одно лучше, ніж тюки. Та й все одно би не ми б тюки ті продавали б, а так хоча б буде ще один трактор. В принципі, ще може де і, і грошей заробимо з тих тюків, а не тільки трактора. Так, виключаємо, вигружаємо. Так, все, поїхали. Ну, і це, я думаю, буде надовго. Довго ми тут будемо його тюкувати. Це сто процентів. Так як ми тільки другий проход зробили. А тут ще таких раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стоп. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ще сім проходів. Так, опустили і поїхали. Ну, їдемо далі.
Во і все. Поле я вже затюкував, остався мені останній проход проїхати. М, тюк- Тюків вийшло немало. М, Я думаю, може, якось і договорюся з, з власником того трактора. Ну, якщо ні, то, то просто продам йому тюки. А тюки у нас тут раз, два, е, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сім, сімнадцять тюків, якщо всі правильно посчитав. Якщо ніякого не пропустив. Так, ще трохи соломи там пропустив. Ну, значить, вернемося ще. Так. Зараз вигружати треба буде знову. Так, щоб. Так. Пропустив. Так. Ага. Все вигружаємо. Закриваємо, включаємо. І їдемо. Так. Стартувати їм прямо геть тяжко. Ну, еле-еле як стартуємо. І у нас, походу, буде дощ. Буде, походу, дощ, бо погода у нас тут а, зараз люка відкрию. Во. Тако вже. Хмари вийшли, може, де і дощ буде. Сьогодні, так що. Так. Так що треба буде тюки прям быстро, скоро вивозити. Ой-ой-ой-ой-ой. І зараз женем трактора быстро додому, поки дощ не почався. Так як в нас ще й. А, в нас ще й пшениця в дворі лежить. Ні, ну пшеницю я найду чим там накрити. Фу, якогось брезента візьму. А то, якщо тюки намокнуть, це буде вже погано. Так як як вони мають вис... як вони вже висохнуть, якщо вже вони спресовані, вже все. Треба них чим швидше вивезти, бо якщо почнеться дощ, це буде погано. Трактор у нас замазаний, треба буде помити. Так що зараз пресо ставимо під навіс.
Так. Вот зразу з боку оприскувача. Так, акуратно. Заїжджаємо. Тако не спіша. Так. Все, стаємо, відчіпляємо, їдемо у двір, беремо прицепа і буду дзвонити до того власника трактора, бо той трактор зараз мені треба, так як, ну, от я гляну, чи ще доща не буде. Тут у нас по прогнозу погоди, чи доща не передають, але прицепи я зразу почеплю, щоб якщо що, зразу їхати на поле. Але люки, двері, вікна все позакривати треба. Так, закриваємо двері. Ідемо. Мотоцикл двір заженемо під навіс, щоб він теж не мок. Заводимо. Так, щось він трохи помало теж їде, ну, як і трактор вже став. Так, акуратно курей не подавити. Опа, стоп. Так, ставимо його під навіс, отако. Глушимо. Ідемо, значить, закриваємо, а хоча ворота закривати не буду. Зараз, значить, дзвоню до того власника трактора, договарююся з ним. Може так за тюки з ним договорюся, що трактор він мені віддав. Ну, а на цьому все. Дякую за перегляд і пока.